Вітаю! Мене звати Олена Лазар, я HR-директор, і я продовжую ділитися з тобою корисною інформацією про те, як отримати роботу своєї мрії. Сьогодні ми поговоримо про мову тіла. Як виглядати чудово, коли у вас онлайн-інтерв'ю або відеоінтерв'ю. Ми живемо з вами в такому світі, що дуже часто перша співбесіда, а може бути і не перша, а може бути і друга, і третя, відбувається онлайн. Або компанія, в яку ви подаєтеся, не знаходиться в місці вашого проживання, або ви шукаєте роботу remote, так, віддалено. І компанія, можливо, знаходиться навіть не в вашій країні, а в іншій країні і за океаном. Тому треба бути готовим до співбесід онлайн. Всі ті правила, так, поради, які я вам давала в попередніх відео про те, як підготуватися до співбесіди, вони працюють. Сьогодні поговоримо про те, як вам виглядати добре на співбесіді, тому що все-таки співбесіда онлайн додає певних своїх особливостей. Пам'ятаємо про те, що коли ми проходимо співбесіду онлайн, окрім попередніх, так, необхідних речей, підготовки, самопрезентації, підготовки питань, відповіді на питань, залишається ваш вигляд. Якщо ми зустрічаємося з рекрутером в конференц-залі або в кімнаті переговорів, нам набагато легше спілкуватися з людиною, адже це є інша людина, ми її бачимо, ми її відчуваємо і ми поводимо себе природньо. Що ж стосується відеоінтерв'ю, більшість кандидатів в даному випадку почувають себе некомфортно. Вони роблять базові такі дуже поширені помилки, які навпаки не сприяють тому, щоб кандидат успішно пройшов співбесіду або порухався далі по етапам працевлаштування. Тому сьогодні поговоримо про те, як нам поводити себе або яка повинна бути мова нашого тіла, коли ми спілкуємося по відео або онлайн. Порада номер 1. Пам'ятаємо про обличчя. Що я хочу цим сказати? Як правило, коли ми спілкуємося з рекрутером очно, так, коли ми приходимо на співбесіду, рекрутер бачить все наше тіло, ну або ту частину, яка видно, так? Ми комфортно сидимо або стоїмо, ми спілкуємося, ми використовуємо жести. На відеоінтерв'ю, так, або онлайн-інтерв'ю, як правило, на екрані є тільки одне наше обличчя. Обличчя займає більшу частину, так, більшу площу екрану, тому наше обличчя фактично відіграє ключову роль. Можна сказати, що обличчя – це є зірка нашого фільму або головний герой нашого фільму. На нашому обличчі є 43 м'яза, і всі 43 виконують якусь важливу функцію. І всі 43 дуже важливі. Як сказав Цицерон, він сказав, що обличчя – це є картина нашого розуму, нашого інтелекту, а очі – це його перекладач. Тому завжди пам'ятаємо про те, що коли ми з вами спілкуємося з людиною на іншому боці екрану, вона бачить в більшості 80% це тільки наше обличчя.
Багато пошуковачів роблять дуже велику помилку. Вони готуються до співбесіди, вони мають підготовлене хороше резюме, вони мають заготовлені питання і відповідають грамотно і професійно, але обличчя в них, наприклад, абсолютно неприродні. Люди або виражають величезний страх тим, що обличчя не рухається, а рухається тільки рот. Очі великі, круглі, відкриті, таке враження, що в людини зараз буде серцевий напад. Тому пам'ятайте, на співбесіді повинні поводити себе комфортно і нормально, адже враження про вас буде складатися тільки з вигляду вашого обличчя. Уявіть собі, що перед вами не монітор від комп'ютера, не екран від вашого телефона або дисплей планшету, а це є жива там людина, з якою ви спілкуєтесь. Не бійтеся її, так? Якщо ви хочете використати якісь рухи, використовуйте, але вперше за все звертайте увагу на те, що 80% інформації буде йти від вашого обличчя. І рекрутер буде його бачити. Тому не забувайте посміхатися, так? Рухати очима, рухати вашими 43 м'язами, які є у вас на обличчі, адже вони теж комунікують. Якщо ви не впевнені, як виглядає ваше обличчя під час відео співбесіди, можете просто взяти дзеркало. Спробуйте на етапі підготовки до самопрезентації взяти дзеркало і подивитися, як виглядає ваше обличчя, коли ви спілкуєтесь з дзеркалом, і розказуєте йому про свої досягнення. Якщо сам вираз обличчя вас лякає, значить вам <laughs> треба щось міняти. Дуже часто кандидатам рекомендую записати, так, свою самопрезентацію, адже це теж покаже вам, як ви поводите себе, коли перед вами немає живої людини, а є, наприклад, дисплей або екран. Всі ці рекомендації відбуваються на етапі підготовки. І навіть якщо у вас перша в житті співбесіда онлайн або відеоспівбесіда, знайте, що ви є жива людина, на іншому боці екрана теж жива людина, яка буде з вами спілкуватися, усміхатися, закривати, відкривати очі, рухати головою вправо-вліво, пересуватися, і ви можете робити те ж саме. Це не означає, що ви маєте як статуетка завмерти, не рухатися, відкрити очі і рухати тільки губами. Рекомендація номер 2. Пам'ятайте про те, що у вас є руки. Автор позитивної психології Носрат Пазешкін колись сказав, що кожна людина повинна пам'ятати, що у неї є дві руки. Тому на відео співбесідах або онлайн-співбесідах пам'ятайте, що у вас є руки. Так? Навіть якщо обличчя займає більшу частину екрану і більшу частину комунікації все-таки ваш співрозмовник сприймає з ваших виразів обличчя, руки у вас теж є. Ви маєте повне право ними користуватися під час співбесіди, коли відповідаєте на якісь питання, адже ваші жести допомагають підсилити ту інформацію, яку ви даєте. Дуже часто руки є додатковим джерелом інформації, так? Вони допомагають рекрутеру прийняти рішення про вас, вони свідчать про ваші емоції, почуття, Дуже часто жести показують, що вам подобається, що вам не подобається, і професійний рекрутер з жестів ваших рук зчитує теж додаткову інформацію. Пам'ятайте, що ваші жести повинні бути природніми. Так? От як ви поводите себе в природній ситуації, якби ви, наприклад, сиділи з рекрутером в кімнаті переговорів або в конференц-залі, так само ви можете поводити себе під час відео або онлайн-інтерв'ю. Тобто, завжди пам'ятаємо про міру. Рухи не повинні бути хаотичні, наче перед співбесідою ви напилися енергетика. Так? І в той же самий час ваші руки повинні бути з вами, щоб не складалося враження, що перед співбесідою ви випили цілу банку заспокійливих. Іноді кандидати говорять, що вони не рухають руками, тому що екран дуже маленький, на екрані є тільки їхнє обличчя і руки там вже не влазять. Я хочу вас заспокоїти. Сядьте так перед екраном. От найкраща моя порада для того, щоб на екрані було видно ваше обличчя, плечову зону і ваші руки. Тоді ви будете почувати себе комфортно. Це для будь-якої людини є природня поза, природня позиція, так? І це дасть вам змогу природньо рухатися. Якщо на екрані буде лише ваше обличчя, і ви не зможете підняти руку і щось нею там показати, допомогти, підсилити ваші аргументи, це недобре. Так само, якщо ви будете сидіти дуже далеко від екрану, буде видно все ваше тіло, так, і рекрутер не буде бачити виразів вашого обличчя, це теж недобре. І рекомендація номер 3 – пам'ятаємо про поставу. Навіть якщо у вас відео або онлайн-інтерв'ю, пам'ятайте, що у вас є решта частина тіла. І якщо їх навіть не видно на екрані, це не означає, що вони у вас тимчасово на період відеоспівбесіди відсутні або від'єднались від вас. Ви є особистість, ви є людина, у вас є тіло, і коли ви спілкуєтеся з вашим співрозмовником на іншому боці дисплею або екрану, ви можете рухатися. Тому рекомендую завжди пам'ятати про те, що навіть якщо ви сидите, ви можете трошки нахилятися вперед, коли ви подаєте якусь інформацію, яка для вас дуже важлива. Відхиляючись назад, ви показуєте, що ви слухаєте співрозмовника. Якщо для вас цікаве питання, або воно викликало у вас якийсь інтерес, ви можете посміхнутися, ви можете повернути тіло вправо-вліво, поводьте себе природньо. Хоча рекрутер і не бачить решту вашого тіла, але він завжди <laughs> знає, що воно є, і воно має право реагувати, так, на ту інформацію, яку ви подаєте. Решта тіла додає енергії, так, додає співзвучності тим словам, які ви говорите. Я розумію, що будь-яке інтерв'ю – це є стрес, так, це є тривога, це є ситуація, яка не є для нас природня. І, звичайно, вимагати від вас поводитись природньо під час онлайн-співбесіди – це смішно. Але всьому можна навчитися. Спеціалісти рекомендують ці речі відпрацьовувати.
Взяти, поставити телефон і записати відповідь на якісь питання, так? Або записати свою самопрезентацію. Можливо, перша спроба буде дуже смішна, але дасть вам змогу проаналізувати, ви можете побачити себе, проаналізувати, що пішло не так, який вираз вашого обличчя, чи ви використовуєте руки, які ваші жести, хаотичні, не хаотичні, чи ви не виглядаєте як статуя, чи ви міняєте позицію, чи ви додаєте, так, мовою тіла додатково цінності і вартості тим словам, які ви говорите. Рекрутери краще запам'ятовують тих кандидатів, які під час відеоспівбесід або онлайн-співбесід поводять себе природньо як живі люди. Пам'ятають про те, що в них є обличчя, є руки, є постава, є тіло. І запам'ятовують і тих, які замерли як статуетки, так, як монументи, як пам'ятники. Але пам'ятайте, ніхто не любить монументів, ніхто не любить пам'ятників. Ми відбираємо живу людину, яка повинна бути частиною нашої команди, нашої компанії. Тому справжні живі люди з емоціями і з мовою тіла мають більше шансів отримати роботу, ніж люди, які добре підготувалися, мають прекрасну вербаліку, чудову самопрезентацію, але завмерли і не рухаються. Я сподіваюся, що ці рекомендації будуть вам корисні, і ви добре підготуєтесь до відеоінтерв'ю або до співбесіди онлайн. На сьогодні все. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей.